Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і ми продовжуємо нашу рубрику Майндеко. У цій серії ми зробимо наш міський транспорт, пірс, ну і ще фонарики, які, ну, всі лампи. Так, добре, прориваємо нашу доріженьку, щоб ми могли собі поставити потім пірсик. Так, ось тут робимо ось так, потім ось тут ось так, ось так тут, ось так тут, ось так тут. А тепер додаємо ось це, ось це, ось це, ось це, ще ось це, і ще ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. І ось сюди каміння можна додати. Його небагато, але достатньо, я думаю. Можна ще ось сюди додати і ось сюди, допустимо. Вже настає ніч, тому треба зробити фонарики, щоб ми не заблудилися у цьому місці. Я їх зроблю з допомогою трьох предметів, просто яких дерев'яний заборчик, лампа і рычажочок наш. Е, перша лампа буде, мабуть, біля ось цих сидінь. Ось сюди я її поставлю. Вона буде доволі низька, лише три блоки, але цього достатньо для гравця, я думаю. Всі, всі тепер мають світло. А ось тут в нас буде, типу, райончик потім. Тому сюди теж треба поставити лампу, щоб освітлювати. Так, і третя лампа буде по доріжці в пірс, а точніше ось тут. Для удобства. Бунь, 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 бунь. Ну і останнє буде ось тутоньки. Бо в нас не хватило однієї лампи, щоб запитати всю ось цю вуличку. Просто як ми збудуємо пірс, я вам відповім. Доволі просто, лише два блоки треба. А точніше ось це і ось це. Потім лодочку ще зробимо. Е, для пірсу нам треба добре, добряча така основа. Тому я поставлю ось таку балочку для удобства. Потім поставлю тут трошечки дерева, яке буде спускатися з часом. Тому ось така платформа. Ми її збудували, типу, а потім у нас буде йти вниз. Мідна така, ну, спуск мідний. Тому будуємо бунь, потім. А ні, ну ось так, а ось так треба будувати.
Ой, <laughs> одна ступенька вирішила, що вона інша за всі інші. Так. Пунь... Та що ти так будуєшся? А, я зрозумів. Бун, бун. І якщо ми нажмемо на ось так, то у нас буде так. Так, тепер ми вже потихеньку в водичку залазимо, бо ось так виходить. Так, в принципі, тепер ми маємо ось такий спуск, а на нього ми будуємо ось таку платформу. Ну, вона буде в нас в сім блоків. Давайте зробимо сім блоків. І знаєте, скільки буде у нас пірсиків? Аж цілих чотири. Два ось тут і два ось тут. А ось тут я викопаю трохи ось цю гору, щоб, ну, менш мішало нам. І ось тут я теж підкопаю її трошечки. Ось так зручніше, в принципі, для мене. Тому ось все скопали. І тепер ми візьмемо тут в інвентарі, десь я пам'ятаю, була ось лодочка. Дві лодочки в нас буде звичайні, а дві з сундуком. Ви спросите, навіщо мені з сундуком? Щоб переставляти собі там грузи різні, таскати з тобою, як там їжа, допустимо, запасна броня, запасна зброя, ось це все. Ось наш невеличкий пірсик нашого села. І зараз я скопіюю ось ці всі матеріали, щоб зробити там ще одну лампу. Щоб було хоч якесь світло. Так, тому ми продовжимо ось тут ряд. Ось так. Ну, тут теж у нас будуть дві лодочки. Я вам наврав, коли сказав, що в нас буде, в принципі, чотири пірсика. В нас їх шість в реальності. шість. Представляєте собі, шість пірсів. З таких міні. Кожен для лодочки свої. Так, добре. Ми будуємо ось-ось лампочки. І ось тут лампочки. Запускаємо їх. І тепер зручно всім буде кататися. Я думаю, нормально. Тому ось так ми покращили нашу систему. Про вагоночки я забув про. Ви розумієте, що це село. Це не якесь містечко. Тому нам не треба транспорт. Максимум, що я додав, це остановочку автобуса.
Яку я вмію будувати, і дуже добре навіть будувати. З бетону. Тому нам треба бетон, по-перше. Так, е, який, думаєте, краще взяти? Я думаю, що ось такий сірий і такий. Сказав би, більш чорний, а не сірий. Остановочка буде ось тут. Я добавлю ось такі палички для вдержання потолочку, який буде теж е, ось так побудований. Потім нам треба стекло. Ось таке. А точніше, нам треба розширити ось цю платформу на ось ці блоки. І поставити тут стекло, щоб ніхто ось з цих сторон, сторін не зайшов в нас. І тепер тут може стати міні-автобусик такий. Я думаю. Тому, в принципі, нормально. Ось така остановочка вийшла автобусна, яка буде їхати з нашого села, мабуть. І на цьому я буду закінчувати. Всім спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео. Так.